Отже, це машина для варіння яєць, і у нас тут є різні налаштування: середнє, тверде і м'яке. Я вибрав середнє для трьох яєць. Наливши воду до цього рівня, я налив її всередину. І друге, що вам потрібно зробити, це використати цю шпильку і зробити отвори. Найкраще, от, якщо ви виймете її, а потім так, вставите шпильку. Добре, а потім ви повертаєте її назад. Добре. І тоді вона готова до початку. Просто закрийте кришку і відкрийте. І коли вся вода випарується, вона перетвориться на пар, тоді е-е, тоді все готово. Ми повернемося, це буде приблизно через п'ять-сім хвилин. Я не знаю. Добре, ми приблизно зараз пройшло приблизно п'ять-шість хвилин, приблизно. Добре, отже, схоже, сигнал тривоги спрацьовує і е-е, живлення вимкнено. І тепер він хоче, щоб я, звісно, поставив його на нуль. І тоді сигнал тривоги вимикається. Добре, давайте подивимося, який у нас результат. Давайте е-е, е, розкриємо яйце. Отже,